Всім привіт, з вами майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А сьогодні ми на сервері minecrafter in U A. І сьогодні ми будемо робити огляд на самий спаун. І знайдемо декілька відсилок. Перше, що ми можемо бачити, це те, що є така надпись: "Вітаємо Ов'ячик V вісім у лобі сервера Minecraft in U A". Тут є така заставка наш сайт, YouTube. О, до речі, додали це. Так, є креатив режим, Vanilla Plus, Whitelist та Анархія. Так. Тут є батути також дуже прикольні. І давайте подивимося, в тій стороні нічого нема, а з цієї велика надпись minecrafter in U A, логотип сервера. Так, тут у нас є дошка пошани, там, де входить Byway, Стася Хелпер, модер та побратим сервера. Тут найкращі люди сервера зібралися, так. І ще ось є дві людини, так. І давайте дивитися. Я, якщо не помиляюсь, то я знаю, що тут є проходи різні. І тут є пасхалки. Ось тут пусто. Так. Це під чим? Під whitelist. О, а ось тут вже повно. Тут камін. Зараз я на екрані, напевно, виведу стрім. Тобто картинку там, де буде в мене скрін, там, де я разом з хаусмастером сидів тут на каміні. І тут, до речі, є пасхалка компаса в скрині. Але зараз чомусь скрині не відчиняють. Дивно. Ну і тут далі там ось ця кімната, вона порожня, і там всі ці порожні кімнати, так. І, до речі, мало не забув. Якщо буде багато вподобайок під цим відео і багато хто із вас підпишеться на мій канал, то я стану головним ютубером сервера. Так, тут ще є така кімнатка збоку. Там, де гори золото, незериту, діамантів, різні броні. Так, тут є така і двері з натяжним дротиком. О. Ножиці були тут такі. Тут також, дивіться, фейерверки.
Елітри, тут також натяжні двері, різні види броні. І дивіться, тут жарять людину. І тут навіть якийсь адмін сидить в клітці. Капець. Бідний адмін. Тут є динаміт. Така ще камера. Так, і давайте зробимо огляд Ваніли Плюс спауну. Бо на вайтлісті є спаун. На анархії його немає, як я розумію, і на креативі я ще не бував. Ну, давайте зараз тепнемось на спаун. Так. Ось такий спаун. Нас зараз вітає ось така табличка донат. Можна ер те пе телепортуватися, є магазин, торгівельна площа, аукціон, хелп допомога, вар пе ве пе арена, на якому можна подратися з друзями. Також у нас є ось такий прохід, там, де можна отримати свою нагороду. Кожні дневні е, нагороди, щотижневі нагороди є також. Так, вони трішки зависають, але вони цілком працюють. Ось у мене зарядилось, і тут дають монети, аж п'ять тисяч. Це за місячна нагорода, дуже багато моркви дають, їжу дають, і в мене вже сімнадцять тисяч після того, як я нагороду забрав. Так. Тут є портал Пекло. Так, є портал Венду. Також тут є величезна автошахта. Якщо я не помиляюсь, вона в чотири ряди вниз. Але я не перевіряв. Так. Тут є, дивіться, які проходи. Можна придбати за донатну валюту ключі і відкрити донатну скриню, або ж містичну скриню за ігрову валюту. Так, ось тут є такі проходи. Це ж в чорному місті побудований храм. Тут є велика статуя Вардена. Давайте підлетимо. Так. Дивіться, тут такі проходи і ось статуя така гігантська на сервері. Є логотип серверу. Дивіться, перевернутий, такий прикольний. І тут над порталом навіть є Ендер Дракон. Тут, до речі, можуть заспавнитись навіть якісь монстри на спавні.
Так. Тут є прохід навіть до чарувальні, там, де можна придбати рідкісні книжки. Ось тут. Ось тут є такий житель, мешканець, який торгує. Так. От дивіться, є такі проходи міста. І на цьому, я думаю, я буду закінчувати огляди цього серверу. Всім бувайте!